Як розмістити свою першу угоду на споті Bybit? Спотовий ринок Bybit пропонує вам конкурентну ліквідність для понад 300 торгових пар. З токенами з кредитним плечем ви можете збільшити розмір угод в 3 рази. То що таке спотова торгівля? Спотова торгівля – це купівля або продаж криптовалюти за поточною ринковою ціною. На відміну від деривативної торгівлі, вам потрібно володіти базовим криптоактивом для того, щоб торгувати на споті. Спотові торгові пари показують, скільки криптовалюти вам потрібно купити для обміну на іншу. Наприклад, у парі BTC-USDT ціна показує, скільки одиниць USDT вам потрібно для купівлі одного BTC, або навпаки, скільки одиниць USDT ви отримуєте, продавши один BTC. Ось як можна розмістити угоду. Угорі головної сторінки у розділі «Торгівля» перейдіть до спотової торгівлі. На платформі спотової торгівлі є такі основні функції: динамічні торгові графіки, книга ордерів та форма для розміщення ордера. Динамічний торговий графік дозволяє проаналізувати часову мітку і переглядати цінові коливання. У книзі ордерів показаний перелік всіх лімітних ордерів на купівлю і продаж. Ви також можете переглядати нещодавні угоди, ціну останньої угоди і зміну за 24 години у відсотках відповідно до торгової пари. Форма для розміщення ордера – це місце, де ви розміщуєте ордер і визначаєте бажаний режим маржі. Щоб розмістити ордер, наведіть курсор на пару BTC-USDT і виберіть понад 300 торгових пар у випадному меню. У спотовому ринку Bybit підтримується маржинальна торгівля для певних торгових пар. Активи на спотовому акаунті використовуються як застава для отримання позики на Bybit для торгівлі токенами. Так ви можете отримувати вищі доходи з низькими вимогами до маржі. Проте водночас існують вищі ризики ліквідації. Ви можете відімкнути маржинальну торгівлю і повернутися до спотової платформи, натиснувши на значок у правому куті зони розміщення ордера. Далі перейдіть до книги ордерів, щоб оцінити ситуацію на ринку і вирішити, за якою ціною ви хочете купити чи продати актив. У вас є вибір з-поміж лімітного, ринкового та умовного ордерів. Лімітний ордер – це ордер на купівлю чи продаж активу за певною ціною, який спрацьовує, коли ціна останньої угоди сягає ліміту ціни, введеної в ордер. Ринковий ордер виконується миттєво за найкращою поточною ціною купівлі чи продажу. Умовний ордер спрацьовує лише тоді, коли задана тригерна ціна сягає рівня ціни останньої угоди.
На ваш вибір є лімітні, ринкові та умовні ордери. Для лімітного ордера потрібно ввести ціну ордера і потрібну кількість. Для ринкових ордерів потрібно ввести суму ордера. Для умовних ордерів потрібно визначити ціну ордера, тригерну ціну та кількість. Тригерна ціна – це гранична ціна, яка активує умовний ордер, а ціна ордера – це ціна проведення операції за ордером. Далі підтвердьте внесені дані. Натисніть «Купити». Ви розмістили свою першу угоду на споті. Спустіться донизу сторінки, щоб переглянути статус ордера. У цьому розділі відображається вся історія торгівлі, у тому числі всі ваші активні та виконані ордери. Залежно від того, хто ви – мейкер чи тейкер, у вас буде стягнено відповідну комісію за кожну угоду. Найвища комісія – 0,1%. Розмір комісії знижується для різних VIP рівнів. Ось так все просто. Почніть торгувати на споті Bybit вже зараз. Bybit – новий рівень трейдингу.